Я коуч, і в мене бувають хрінові дні, це правда. Щасливі люди в дурках обично. Якось прокинувшись, я зловила себе на думці, що я нещаслива. Довкола наче все нормально, я у безпеці, але я не почуваюся щасливою. Тобто, навчившись виживати, ти розучуєшся жити. От із такою думкою я проходила той цілий день, і, можливо, ти зараз теж ловиш себе на тому, що десь іноді ти теж це відчуваєш. Ти наче відчуваєш довкола все добре. Чому ж я не відчуваю щастя? Якщо це так, я попрошу тебе дуже підтримати моє відео, поставити вподобайку, написати коментар. І якщо ще не підписана, то підписатися, тому що такі вже алгоритми Ютуба для того, щоб розвивати свій канал, потрібно, щоб були вподобайки, коментарі і підписки. І так як у мене це перше таке відео, яке аж серце заколотало, тому що у мене це перше відео, яке я записую ось так довге. Вирішила його записувати без склейок, тому мені потрібна буде дуже величезна підтримка, тому що іноді мені потрібно буде подумати, зібратися з думками. І я дуже сподіваюся на те, що на розуміння і підтримку. Серце калатає страшенно, коли це вголос проговорила, чомусь не знаю чому. <clears throat> Це відео буде без якихось чарівних пігулок щастя, без якихось рекомендацій. У мене тут кіт ходить, можу показати, якщо хочете. Він буде хрюкати, це ж мій віскі, він хрюкає, скрегоче. Іди покажу тебе. Іди покажу тобі. Раз ти вже прийшов, то я тебе покажу дівчаткам. От. Ну давай, давай, тікай. Обіцяла без склейок, так і буде. Тільки давай не сильно хрюкай, добре? <laughs> І для початку потрібно зрозуміти, що таке виживання у повсякденному житті. Пробачте, це віскі трошки хвостиком своїм зачепив камеру. Що таке виживання у повсякденному житті? Це коли ти відчуваєш постійну тривогу. Ти хвилюєшся через те, що може щось трапитися, якихось предпосилок для того, що щось може трапитися, чи щось буде погано, по факту немає, але ти весь час ходиш із відчуттям якоїсь тривоги. Чи навіть якщо ти, припустимо, маєш піти здати якісь аналізи, у тебе має бути якась зустріч, ти йдеш елементарно на побачення, ти все одно починаєш себе накручувати. Віскі, будь ласка, не шуми, або йди красивенько сядь перед дівчатками і хлоп'ятами показуйся. Домовились? <laughs> От, тобто в повсякденному житті ось це виживання проявляється в першу чергу через ось цю постійну тривогу. Ти весь час ходиш і накручуєш себе. Тому що про це ми поговоримо пізніше, але життя – це коли ти довіряєш Всесвіту, ти довіряєш собі, ти довіряєш обставинам і ти довіряєш своєму вибору. Тобто Якщо ти там обрав цю роботу, чи якщо ти ще щось обираєш, то ти довіряєш цьому і просто живеш, насолоджуєшся цим і не очікуєш завжди якогось подвоха. І коли у тебе є, наприклад, якийсь вибір, то ти вибираєш щось із страху, а не із бажання. Ну, на сьогоднішній день взагалі у нас дуже сильно перенасичено ринок всього, дуже великий вибір. І в цьому є, в принципі, навіть проблема, тому що у нас занадто великий вибір, і людині дуже важко сконцентруватися на чомусь одному. Саме через це дуже часто буває ситуація, що люди навіть у магазині йдуть і через те, що є дуже великий вибір, то вони завжди купляють одне і те ж саме, це стосується продуктів, тому що є страх купити якийсь, ну, наприклад, ту ж саму гречку, наприклад, але інший вид чи іншого виробника, тому що може бути щось гірше, чи людина завжди, яка навчилась виживати, вона чекає якогось негативного підтексту, що вона буде несмачна, вона буде пережарена, вона буде там гірка чи іще щось таке. І наступна ознака того, що ми живемо у виживанні, це постійна хронічна втома. Тобто ми зовсім не відпочиваємо. Людина йде на вихідні, йде у відпустку, йде там увечері з роботи, лягає спати, прокидається уже втомленою. Ніяким чином людина не має змоги відпочити. Тобто, насправді, чому це відбувається? Людина наче робить сама собі, вона обирає емоційну броню. Чому? Тому що коли ми живемо, ми дозволяємо собі будь-які емоції. Ми дозволяємо собі голосно радіти, посміхатися і сміятися голосно. А що ми пам'ятаємо в дитинстві нам говорили, особливо там в школі, чи я пам'ятаю, коли я вчилася в кульку, нам говорили: дівчатка, чемні дівчата сміються так, ха-ха-ха. І я пам'ятаю, а ми ж молоді, знаєте, от кров бурлить, ми регочемо, ми щасливі, тому що у нас група була дівчата і хлопці, і ми фліртували, ми завжди були дуже-дуже емоційні, і в нас було дуже багато енергії. І нас вчили: не смійтесь, там, голосно не говоріть. І таким чином людину... Бачили, певно, ті мультики, коли дитина йде в школу, вона вся така кольорова, в ній стільки ідей, і в школі з неї там оквадратнюють її. Школа, університети, це все робиться для того, з людини роблять робітника, співробітника, для того, щоб людина була зручною. І людина всередині робить емоційну броню, тому що проявляти свої емоції небезпечно, це засуджує, суспільство засуджує, це може людям не подобатися, і це може бути незручно, десь не к месту. І це дуже велика проблема, тому що Якось, я пам'ятаю, залишала віконце, і мені писали: у мене дуже, я весь час мрію, не можу повернутися до реального життя. І насправді це в тій ситуації, я потім говорила з тою жінкою, це не мрії були, це, знаєте, це була втеча від реальності, це було таке, гарним словом назвемо його прокрастинація, це коли ти нічого не хочеш робити, ти просто блукаєш, грубо кажучи, в якихось своїх думках, але це не мрія, тому що люди навіть розучуються мріяти, розучуються чогось хотіти. Елементарно, коли в людини запитуєш, чого ти хочеш, людина не може там з ходу назвати 10-15 речей, чого вона хоче. І насправді людину навіть не обмежують, там, чого ти хочеш, речей із якихось поїсти чи іще щось. Людину просто питають, чого ти хочеш, а вона відразу впадає в ступор. Тому що саме відбувається через те, через що людина ось цю нарощує внутрішню емоційну броню. І досить легко здається, ну, там, на перший погляд здається, ну окей, я усвідомлюю, що в мене є ця емоційна броня, значить я собі можу дозволити там відчувати. Але насправді одна справа усвідомити, а зовсім інша справа втілити це в життя. Для цього потрібен час, тому що якщо є час, коли ми цю емоційну броню нарощуємо, і це дуже такий тривалий час, то, звичайно ж, потім і потрібен тривалий час для того, щоб цю емоційну броню із себе потихеньку знімати і дозволити собі знову відчувати і відчувати життя. Я вибачаюсь, я впевнена, що ви чуєте це хрюкання віскі. Дитино, віскі! Що ти хрюкаєш так, дитина? Ось такий у мене музичний супровід. Зранку записувала сторіс, там півень кукурікав із приватного сектора, а зараз на відео такий супровід віскі хрюкає. Звідки ж беруться ось ці всі наші і емоційна броня, і ось цей страх, тривога? Звичайно, що саме зараз це війна, це ось ця нестабільна ситуація, в принципі, у світі, тому що всі новинні там канали світу, будь-які телеграм-канали, які навіть не є новинними, всі борються за те, щоб їх переглядали. А що люди в першу чергу переглядають? Люди хочуть там дивитися і з радістю дивляться якісь шокуючі новини. Тому всі на перебой там, мені в першу чергу зараз згадалася ситуація з остання із хлопцем, де, ладно, <laughs> зараз не будемо про погане. От, тобто і вони Публікують всякі шокуючі новини. Там буде ядерна війна, там буде то, там якісь катастрофи. І публікується купа всього негативного, якогось масштабного. Все буде погано, ми всі помремо. І тобто, ну і звичайно, коли ти живеш у фоні, мало того, особливо хто живе в Україні і постійно ось ці сирени, постійно тобі потрібно підлаштовувати своє життя. Мало того, що саме життя по собі і так нелегке, тому що ти живеш, будь-хто із нас живе своє перше життя. Так тобі потрібно ще підлаштовувати ось це своє життя, яке ти вчишся жити, підлаштовувати під зовнішні фактори. А що це він мені говорить? Тільки 10 хвилин. Доведеться все-таки записувати. Виходить, що я мушу таки зробити склейку, бо у програмі, в якій я записувала, виявилося, що можна записувати тільки 10 хвилин. Що ж, сподіваюся, що за наступні 10 хвилин таки вийде. Отже, продовжуємо. Звідки у нас береться ось ця тема і взагалі ідея виживання. Перше, про що ми говорили, це зараз війна, міграція тих, хто був особливо вимушений мігрувати, хто не планував, не мав таких планів кудись виїжджати, кому все подобалося, і зараз пристосуватися до нового рівня життя, пристосуватися до того, що в своїй країні ти був кимось, вивчати нову мову. Це насправді дуже складно. Хто тут є із тих вимушених мігрантів, поділіться своїми болями в коментарях. Я впевнена, що для інших людей це буде теж дуже важливо. Другий момент, який вплинув на те, що ми розучились жити і навчились виживати, це наше жорстке дитинство. Дивіться, я зараз не говорю про те, щоб звинувачувати своїх батьків, дідусів, бабусів тощо. Я зараз говорю про те, що у дитинстві це не завжди стосується наших батьків. Діти в школі бувають дуже жорсткими і жорстокими, будьмо чесними. Це не означає, що тільки зараз діти жорстокі, тому що ми читаємо новини, бачимо це все. І раніше діти були такими ж самими, просто раніше про це так не говорили. Багато із нас виросли у бідності. Ми нічого з цим не можемо зробити. Хто особливо там з 80-х, 90-х років, то пам'ятають моменти, коли людям на роботі просто не видавали зарплату. Люди продовжували ходити на роботу, але їм зарплату не видавали півроку, рік. І це була реально страшні часи, я це дуже добре пам'ятаю. На жаль, також багато хто пережив насильство. Насильство було різних форм: фізичне, емоційне, сексуальне насилля.
З цим потрібно не просто самостійно вчитися справлятися, потрібно йти до терапевтів, дивлячись, які це форми насилля були. Можливо, може допомогти коуч, можливо, потрібен психолог, можливо, потрібен психотерапевт чи психіатр. Не потрібно боятися будь-кого із цих експертів, тому що люди виконують свою роботу, люди вчилися для того, щоб допомагати іншим людям. Я пішла вчитись на коуча для того, щоб допомагати іншим людям проходити те, що проходила я. Боже, аж Віскі знову підійшов, щоб підтримати. Що, любий? Підходь. Наступний етап, не чіпай камери, будь ласка. Наступний етап – це самотність. Особливо зважаючи на всі сучасні технології, нам здається, що довкола дуже багато людей, особливо в соцмережах, у нас тисячі друзів, якщо зібрати з усіх платформ. Але ми відчуваємо страшенну самотність, тому що ми створюємо, зовнішньо ми намагаємося створити ідеальне життя, і коли нам справді погано, то ми боїмося поділитися тим, що нам погано. І якось ось ця форма дружби, вона переросла в щось інше. Насправді зараз, ну, на мою думку, якщо у вас є інший досвід дружби, поділіться ним в коментарях, тому що, мені здається, зараз дружба якось трошечки, вона переформатувалася, вона трошки не така. І зараз набагато простіше піти заплатити якомусь спеціалісту для того, щоб виговоритися і не бути самотнім. Насправді з цим всім можна впоратися. Це не вирок якийсь, це не означає, що якщо ти навчився виживати, то це вже все. Чи ще якісь проблеми в тебе були, ти пережив якесь насильство, то все, ти не будеш ніколи щасливим. Це не так. І з цим всім можна і потрібно справлятися. І один із останніх таких моментів – це відповідальність, тому що ми, мало того, що ми там відповідальні насправді, наприклад, у мене є два котика, і я за них відповідальна, тому що я їх купила, я взяла на себе відповідальність, я народила дитину, я за неї відповідальна, тому що я маю, особливо коли діти маленькі, то ми несемо за них відповідальність. Так, додатково ми на нас там начальники, батьки, хтось іще чіпляють багато відповідальності, і ми самі беремо на себе відповідальності за речі, за те, що не має до нас ніякого відношення. Не треба так. Просто намагайтеся усвідомити, це мене стосується чи не стосується. І зараз спробуємо зрозуміти, чим же все-таки відрізняється життя від виживання. Коли людина живе своє життя, коли вона відчуває, що вона живе, це людина, наче вона творить, вона зранку прокидається. Це не означає, що людина постійно щаслива. Я, до речі, сьогодні якраз відео одне записувала, написала, що я коуч, і в мене бувають хрінові дні, і це правда. Ну, бо це правда, реально у людини бувають хрінові дні. У кожної немає такого, що людина постійно щаслива. Щасливі люди в дурках обично.
І у житті ти відчуваєш насолоду, ти відчуваєш, що ти живеш, і у тебе не так швидко плине час, ти відчуваєш повноту і насичення своїм життям. До вечора ти проживаєш день, і увечері тобі є про що згадати, а не так, що ти лягаєш спати і думаєш: господи, а що сьогодні було? Цей день я прожила, щось було сьогодні чи не було? У виживанні ти наче рахуєш свої ресурси, знаєте, коли ти там копійки рахуєш, вистачить тобі на щось чи не вистачить. І намагаєшся дожити день до кінця, і просто так із дня в день відбувається. І мені здається, це досить очевидно, який варіант кращий, тому що жити легко, виживати важко. Перші дзвіночки, що ти застрягаєш у цьому виживанні, це те, коли ти не можеш розслабитися, навіть коли ти в безпеці, коли все добре. Те, про що я говорила, там ти прокидаєшся, да, і ти не відчуваєш, що все хорошо, ти не відчуваєш себе щасливим, ти не можеш розслабитися. Ти відчуваєш провину, коли ти нічого не робиш. У тебе в голові звучать голоса всієї мами, бабушки чи ще когось, що ти нічого не робиш. Тобто ти відчуваєш провину, ти весь час маєш щось робити. І мало того, батьки дуже часто передають це дітям. Наприклад, дитина прийшла зі школи, нічого не робить, хоче відпочити, а у мами це не означає, що мама погана. Це просто означає, що мама сама так привчилася, і їй важко уявити, що дитина може просто розслабитися і відпочити. І така тривога, а ти чого нічого не робиш? Ти чому просто сидиш чи просто лежиш? Дуже часто в сім'ях таке буває, коли жінка до чоловіка чи чоловік до жінки так. І дуже, звичайно, не дуже добре, коли це на дітей, тому що виходить, що ми свої травми дітям передаємо. І найсумніше тут, звичайно, те, що коли людина забуває, що її радує. Я пам'ятаю, коли я тільки починала проходити навчання на коучинг, то одним із моїх там перших запитів було, що мене радує, як я розумію, що я живу. Отакий у мене був запит. І ну, я зараз не хочу туди йти, бо можу розплакатися, але насправді це дуже погано, коли людина не розуміє, що її насправді тішить. Люди ж не просто так їдять кілограми тортики, конфетки, тому що вони насправді навіть не відчувають цього смаку. Вони просто їдять, того що вони пам'ятають, що це наче було смачно колись, коли вони ще могли відчувати життя. Це, ну, такий сумний момент. І ще дуже сумний момент із цих дзвіночків, коли ти розумієш, що ти застрягаєш, це те, що коли ти відчуваєш щиру радість, тобі здається, що вона не заслужена. Уявіть собі, тобі здається, що ти не заслужив цієї радості, і значить не можна радіти, бо може бути іще це ще якісь установки, можуть бути дитячі там. Значить, може бути щось погане, я не заслужив цієї радості, і це дуже такий, знаєте, сценарій замкнутого кола, і із нього потрібно виходити. Що ж повертає? Я просто дивлюсь на годинку, у мене мало часу. Що ж допомагає повертатися до життя? Дивіться, що я не встигну записати, я пропишу текстом свої думки. Я пропишу текстом. <laughs> В першу чергу, що потрібно зробити? Признати, що я не живу, я втомилася чи я втомився, мені життя не приносить радості, і це потрібно визнати, визнати собі вголос і зізнатися. Друге – це маленькі дозволи, дозволяти собі радіти, дозволяти собі бути. Це є дуже важливим. У мене закінчується час. Я дуже хочу вас іще раз підтримати. Хто не встиг поставити вподобайку, поставте її зараз. Напишіть коментар, напишіть свою думку. Для мене це дуже важливо. Я роблю тільки одну склейку того відео і цього. Це для мене перший раз такий формат, і я сподіваюся, що це відео буде підтримкою для вас. Читайте в коментарі те, чого я не встигла вам договорити. Дякую за те, що були зі мною в цьому відео. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь в інстаграмі, там багато рілсів. Я залишаю часто віконечка для того, щоб ви могли зі мною поговорити, задати мені свої запитання, а я вам на них відповісти.